Сучасний світ університетів є достатньо різноманітним, і він є відображенням різноманітності суспільства, в якому він існує. Ні в кого не викликає сумнівів, що університет формує людський капітал країни, що саме в ньому сфокусована освітня та наукова інтелектуальна потенція, розвиток якої стає запорукою успіху того чи іншого суспільства. Але будь-який університет є частиною суспільства і відображає його пріоритети, цілі, особливості функціонування. Відповідно, університет є і частиною освіти, яка розвиває людину поступово, формуючи її ключові риси, знання, компетентності, а різноманітність освітніх систем на різних рівнях формує дифузність умов розвитку університетів. З 2000 року ми бачимо значне збільшення кількості людей, які отримують освіту і мають хоча б початковий її рівень. Погляд на охоплення населенням світу різними рівнями освіти демонструє, що університети вбирають в себе лише незначну частину суспільств, в яких вони функціонують. Якщо початковою освітою охоплено приблизно 90% населення світу, середньою 67%, то вищою освітою лише 40%. Це ще раз звертає увагу на дифузність суспільств, в яких функціонують університетські спільноти, в яких поєднуються люди різних культурних рівнів, стандартів і норм. Попит на вищу освіту продовжує зростати, а університети конкурують у світі за залучення студентів. Для розуміння загальної картини дифузності освіти та стратегії університетів в цій дифузності зазначимо, що сьогодні існує більше 25 тисяч університетів. З них в Європі функціонує більше 13 тисяч, в Азії майже 6, а студенти складають 254 мільйони по всьому світові, і це дуже велика когорта тих суб'єктів, які мають можливість впливати на політичні, соціальні, економічні процеси у всьому світі. Регіональний розподіл університетів дає цікаву інформацію для аналізу та управлінських рішень. Найбільша кількість університетів сконцентрована в Індії – 5349. На другому місці Індонезія – 3277. Лише третю позицію посідають Сполучені Штати Америки – 3308 і наступну – Китай – 2495. Поряд з цим в європейських країнах кількість університетів є значно меншою. Наприклад, у Франції 625, в Німеччині 461, в Польщі 408.
Вплив дифузних суспільств формує регіональні відмінності, які мають значення і іноді принципові. Наприклад, у 2021 році в Індії було більше університетів, ніж в будь-якій іншій країні світу, але при цьому жоден університет не посів лідуючих позицій в академічних рейтингах цієї країни. З іншого боку, в Сполучених Штатах Америці знаходиться більше половини з 50 найкращих академічних університетів світу. Лише 5 з кращих університетів світу не знаходяться ні в Сполучених Штатах Америки, ані в Австралії, ані в Західній Європі. Жоден університет Південної Америки чи Африки не потрапив до числа найкращих університетів світу. Університети України також випробовують на собі багато трансформацій. Слід зазначити, що якщо станом на 1 жовтня 2021 року в Україні налічувалося 831 заклад вищої освіти, то зараз ми маємо 314 закладів вищої освіти, з яких 169 державних, 40 комунальних, 105 приватних. Якщо у 2009 році на один університет в Україні припадало в середньому 6700 студентів, то у 2023 році цей показник складає 3400 студентів на один заклад. Очевидно, що університети в світі різняться розмірами, кількістю, якістю залучених до них студентів, програмами, напрямами підготовки, які багато в чому визначаються традиціями, історією, культурою, економічними умовами, політичними практиками тощо. І ця дифузність університетів, це різноманіття дуже яскраво відображається у світових рейтингах, які розглядаються як інструмент визначення престижності і конкурентоспроможності університету. Серед найбільш впливових рейтингів QS World University Ranking, The Times Higher Education, World University Ranking. У цьогорічному топі першого представлені 1500 закладів зі 104 країн. До п'ятірки найкращих університетів світу за рейтингом QS World University Ranking увійшли Масачусетський технологічний університет, Кембриджський університет, Оксфордський університет, а також Гарвардський і Стенфордський університети.
Зазначимо, що до цього рейтингу увійшли й 11 українських університетів, зокрема Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Харківський національний університет імені Каразіна, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського та інші. До рейтингу найкращих університетів світу, які складає британська агенція Times Higher Education, увійшла рекордна кількість українських закладів вищої освіти – 32. Загалом у 2023 році агенція включила до рейтингу 1591 університет із 112 країн світу. Зрозуміло, що диференціація університетів за різними параметрами формує загальні інтереси, правила, цілі, стратегії функціонування, які передбачають інтегровані стратегії розвитку вищої освіти по всьому світові. І наслідком такої інтеграції є пошук спроб спільного рішення тих чи інших проблем, які виникають у сучасному світі університетів. Відповіддю на такі потреби є народження університетських об'єднань. Серед них особливе місце посідає Міжнародна асоціація університетів, яка об'єднує заклади вищої освіти у 150 країнах. Вона співпрацює з міжнародними, регіональними та національними органами освіти. Окреме місце серед університетських об'єднань посідає Велика хартія університетів, яка проводить роботу для забезпечення цілісності інтелектуальної та наукової роботи в установах та суспільстві. Європейська асоціація міжнародної освіти будує екосистему, де свіжі ідеї та найкращі практики можуть процвітати та формувати поле інтернаціоналізації. Серед європейських університетських спільнот виокремлюється і Європейська асоціація університетів. Вона представляє понад 800 університетів та національні конференції ректорів у 48 європейських країнах. Інтеграція університетів у спільноти здійснюється і за змістовними напрямами. Наприклад, існує Асоціація франкомовних університетів світу, яка об'єднує 667 навчальних закладів Центральної і Східної Європи, Африки, Арабського світу, Південної Східної Азії, Карибських островів. Серед існуючих університетських спільнот можна назвати і мережу університетів Східної Європи, лідером якої є Люблінський католицький університет Іоанна Павла II.
Будь-яка зміна, будь-які тенденції або новини про сектор вищої освіти, про ті чи інші університети, їх результати рейтингів або діяльність університетських спільнот обов'язково впливають на рівень вступу до університетів. Динаміка набору до університетів з 1970 по 2022 рік демонструє майже стабільне зростання кількості студентів, які вступають до сучасних університетів, формуючи таким чином університетські спільноти різної якості, різних культур, збільшуючи їх вплив на соціальне середовище, в якому функціонує університет. Безумовно, дифузність сучасної освіти визначається і розбіжністю між кількістю студентів, які навчаються в тих чи інших університетах. За даними вступу у 2023-2024 навчальному році найбільша кількість студентів, які навчаються на очній формі навчання, характерна для університету Трібхувана в Непалі – 482 тисячі студентів, в університеті Паймар в Ірані, в університеті Аль-Азгар в Єгипті, які посідають наступні позиції за лідером. Існують певні розбіжності і за кількістю студентів, які навчаються в тих чи інших країнах. І якщо в Китаї навчається більш ніж 50 мільйонів студентів, то у Швеції їх лише 490 тисяч. У Сполучених Штатах Америки ця цифра сягає 18 мільйонів, а для України 1 300 000. Як вже зазначалося, певний вплив на диференціацію університетських світів та дифузність освітнього простору здійснюють соціально-демографічні фактори. І слід зазначити, що сучасні провідні університети світу намагаються тримати баланс між жінками і чоловіками, яких вони навчають. Поряд з цим слід зазначити, що в галузях навчання, які орієнтовані на соціальну та гуманітарну допомогу, в країнах співробітництва домінують студентки. Наприклад, в Австралії 89 нових студентів короткотермінових програм вищої освіти в сфері освіти і 75% нових студентів-медиків були жінками. Для порівняння, жінки складали лише 25% нових студентів в галузі природничих наук, технологій, інженерії та математики. Якщо говорити про вік студентів, які навчаються в сучасних університетах, то слід зазначити, що Швейцарія та Данія була двома країнами співтовариства Організації економічного співробітництва та розвитку з самим високим середнім віком нових студентів, вперше вступивших до закладів вищої освіти. Середній вік цих студентів складав 25 років.
З іншого боку, в Японії і Бельгії були самі молоді студенти у середньому 18 і 19 років відповідно. Дифузність сучасної освіти створюється і через розподіл університетських світів за формами фінансування навчальних закладів. Як демонструють статистичні дані, відсоток студентів, які навчаються в приватних університетах, достатньо різниця. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки таких студентів 27,6%. Велика частка таких студентів в університетах Індії – 56,1%. Польща має третину студентів, які навчаються саме в приватних університетах. Зазначимо, що в Україні частка таких студентів не перевищує 9. Актуальним для сучасного соціального простору і певним викликом для світу університетів є навчання людей з особливими потребами, з інвалідністю. Як демонструє статистика, частка осіб з інвалідністю старше 25 років, які завершили університет у світі в середньому, складає 12%. Найвищий показник за цим параметром характерний для університетів Фінляндії, достатньо високим він є у Швеції, Естонії, Великій Британії і Швейцарії. Студентська спільнота в Україні є теж різноманітною. Так, у 2023 році на рівні молодшого бакалавра в Україні навчався 2891 студент. На бакалаврському рівні 729 506 студентів. На рівні спеціаліста закінчували навчання 845 студентів, магістерський ступень здобували 309 297 студентів, а ступень доктора наук намагалися отримати 35 026 студентів і на доктора мистецтв навчалися 120 осіб. Слід зазначити, що для українського студентства і університетів України характерним є розподіл навчання за джерелами фінансування. Так, за даними Міністерства освіти і науки, за кошти держбюджету сьогодні навчаються в університетах 39,7% студентів, а за кошти фізичних та юридичних осіб 60,3%. Сучасний український студент мешкає переважно з батьками. Основними причинами вступу до закладу освіти є для нього можливість отримати престижну спеціальність та можливість працевлаштування. Майже 40% студентів працюють, ще навчаючись.
Вища освіта кардинально змінилася за останні десятиліття завдяки збільшенню кількості студентів, мобільності студентів, різноманітності програм, динаміці досліджень і технологій. Близько 250 мільйонів студентів навчаються в університетах по всьому світові, і кількість їх подвоїлася за останні 20 років і має намір збільшуватися. Понад 6 мільйонів студентів продовжують навчатися за кордоном, але питання інтернаціоналізації освіти є достатньо актуальними на сьогоднішній час, в тому числі і для України. Аналіз статистичних даних демонструє, що коефіцієнт вихідної мобільності для України складає 6,1. Україна сьогодні приймає приблизно 50 тисяч студентів-іноземців, а коефіцієнт вхідної мобільності складає 4,9. Основними країнами, куди їдуть навчатися українські студенти, є Польща, Німеччина, Словакія і Чехія. До 24 лютого 2022 року українські університети надавали освіту понад 84 тисячам молодих людей зі 158 країн світу. Серед країн, яких зараз приїжджають навчатися до України, домінують Індія, Марокко, Туркменістан, Азербайджан тощо. Топ спеціальностей, на які частіше вступають студенти-іноземці до українських закладів вищої освіти, це менеджмент, педагогіка, медицина, економіка, комп'ютерні науки, фінанси, страхування, хореографія, психологія, міжнародне право. Порівняно з довоєнними роками, уподобання іноземних студентів дещо змінилися. Раніше найпопулярнішою спеціальністю була медицина, тепер на першому місці менеджмент. Але сучасний світ